У жовтні дві тисячі шістнадцятого року я прибув до Нью-Йорка. І згодом прийняв хрещення в ім'я Господа Ісуса. Став християнином. Слава Богу.
Слава Богу.
Але більш ніж за рік у церкві я вивчив лише молитви і гімни. А мої знання про Бога і розуміння Біблії були поверховими, що мене сильно розчаровувало. Тому я часто самостійно шукав проповіді на Ютуб, щоб зрозуміти Божу волю. У березні дві тисячі вісімнадцятого року я познайомився з кількома братами і сестрами. На зібраннях, спілкуючись з ними, я дізнався багато істин і таємниць, про які я ще не знав. Про історію, що стоїть за Біблією, що таке втілення, що таке спасіння. Про різницю між істинним і неправдивим Христом, Божою і людською роботою. Це було дуже пізнавально.
Слава Богу.
Мені дуже сподобались ці зібрання. На одному із зібрань брат Брайс зачитав слова не з Біблії. Я був сильно здивований і запитав, кому належать ці слова. Він сказав, це твердження всемогутнього Бога Христа останніх днів. Почувши ім'я Всемогутній Бог, я був шокований. Пастир і пресвітери наполягали, щоб ми не контактували із церквою Всемогутнього Бога, бо ті вірять в людину, а не в Ісуса Христа. Я так розхвилювався, що не міг всидіти на місці. Я не сприймав те, що казав Брайс після цього, тож вибачився і покинув зібрання. Вдома я крутився в ліжку, не в силах заснути. Все згадував зустрічі з членами церкви Всемогутнього Бога. Спілкування з ними сильно просвітило мене, було дуже корисним. Але зараз у ліжку згадувалися слова пастиря і пресвітерів про церкву Всемогутнього Бога. Я був засмучений і не знав, кого слухати. Тому зайшов на сайт, якому довіряю найбільше, у Вікіпедію, щоб побачити опис церкви Всемогутнього Бога. Прочитавши, що ця церква була заснована людиною, що це людська організація, а не церква Бога, а також деякі тривожні негативні відгуки від ка ка пе, я занервував і вирішив, що більше не буду слухати їхні спілкування. Я вже збирався видалити всі їхні контактні дані, Але в останню мить згадав про те, як ми познайомилися. Вони були справедливими, люблячими і терплячими до інших. Я дуже захоплювався їхнім характером, тим, як вони жили. Вони справили хороше враження.
Саме так.
Вони не відповідали опису в інтернеті. І я пригальмував. Але я занадто покладався на Вікіпедію. І, поміркувавши, все ж вирішив видалити всі свої контакти з церквою Всемогутнього Бога. І розповісти про це брату Пітеру, з яким я досліджував роботу Всемогутнього Бога. Пітер сказав, що до прийняття Господа треба ставитися серйозно, більше молитися і шукати Господнього керівництва.
Точно.
У мене були суперечливі думки. Те, що він говорить, має сенс. Прийняття Господа – це важлива справа. Якщо Всемогутній Бог – це Господь Ісус, який повернувся, чи не згаю я свій шанс прийняти Господа?
Так, безумовно.
Так.
Тому я помолився Господу. Господи, я такий розгублений. Проповіді Церкви Всемогутнього Бога дійсно живлять. Але у Вікіпедії написано, що це людська організація, а не Церква Божа. Господи, я не маю проникливості, тож прошу Твого керівництва.
Амінь.
Якось дорогою до церкви сестра розповіла мені історію. Один віруючий в Господа попросив Бога спасти його в час кризи. Бог дав йому три шанси спастися, але той усі змарнував. Він сказав: «Ні, я вже помолився Господу, він мене спасе». Після смерті він збагнув, що Господь давав йому три шанси, а те, що він ними не скористався, призвело до смерті. У церкві я з подивом почув, як мій пастир розповідає ту ж історію. Я шоковано подумав, це неймовірно. Двоє людей розповіли мені одну й ту ж історію в один день, щоб я скористався своїм шансом бути спасенним Богом.
Так. Так.
Невже Господь говорить мені продовжувати вивчати роботу всемогутнього Бога? Отже, я вирішив і надалі досліджувати східну блискавку. Слава
Слава
Слава Богу,
Богу!
Богу, чудово.
чудово.
Я зв'язався з Брайсом і поділився своєю розгубленістю. Я сказав, у вашому спілкуванні є істина та робота Святого Духа. Це дуже допомогло мені. Але я побачив у Вікіпедії, що церква Всемогутнього Бога заснована чоловіком на ім'я Джао. Це людська організація, а не церква Бога. І там багато негативної інформації від комуністичного уряду. Тому в мене з'явились сумніви, і я б хотів обговорити це з тобою.
Брайс відповів: досліджуючи істинний шлях, не можна покладатися на сайти безбожників, політичні партії чи слова людей. Слід перевіряти, чи містить шлях істину, чи це Божа робота. Це фундаментальний, найголовніший принцип. Так.
Так.
Коли Господь Ісус прийшов виконувати роботу, фарисеї хулили його і вигадували чутки, що він не був зачатий від Святого Духа, що він не воскрес і таке інше. Багато юдеїв слухали книжників і фарисеїв і не наважувалися йти за Господом. Але Петро, Іван та інші побачили, що він проповідує шлях покаяння, його чудеса і діяння від Бога і мають Божу владу і силу. Тому вони пішли за Господом Ісусом і здобули спасіння.
Так.
Це все показує, що головне у дослідженні істинного шляху – побачити, чи в цьому є істина й робота Святого Духа. Це єдиний принцип.
Правильно. Так.
Потім Брайс прочитав уривок зі слів Всемогутнього Бога. Прочитаймо і ми. Добре.
Добре.
Всемогутній Бог говорить. Який найбільш базовий принцип у пошуку істинного шляху? Ти повинен звертати увагу на те, чи робота Святого Духа присутня у цьому шляху. Чи ці слова є вираженням істини? Про кого це свідчення? І що це може тобі принести? Вміння розрізняти між істинним шляхом і шляхом хибним вимагає кількох аспектів базових знань, найбільш фундаментальним з яких є визначення того, чи присутня тут робота Святого Духа. Адже сутність людської віри у Бога – це віра в Духа Божого. І навіть їхня віра у втіленого Бога полягає в тому, що ця плоть є втіленням Духа Божого. А отже, така віра однаково є вірою в Духа. Між Духом і плоттю є відмінності. Але оскільки ця плоть походить від Духа і є Словом, що стало плоттю, те, у що вірить людина, однаково є невід'ємною сутністю Бога. Тому, розрізняючи, істинний це шлях чи ні, перш за все потрібно звертати увагу на те, чи присутня в ньому робота Святого Духа, після чого потрібно з'ясувати, чи присутня у цьому шляху істина.
Амінь.
Брайс продовжив спілкування. В останні дні Всемогутній Бог здійснює роботу суду, висловлює істини, які очищають і рятують людство. Він відкриває цілі Божої роботи управління, історії, що стоять за роботою періодів закону, благодаті та царства і досягнення цієї роботи, таємниці Божого втілення та імені тощо. Всемогутній Бог судить і викриває сатанинську природу людей та істину про їхню розбещеність, корінь зла і темряви в світі. Як сатана розбещує, а Бог спасає людство. Він вказує нам шлях, як позбутися розбещеності та здобути спасіння, і розкриває результати для кожного типу людей.
Так.
Істини, які він висловлює, і його робота суду цілком здійснюють пророцтво Господа Ісуса. Я ще маю багато сказати вам, та тепер ви не можете знести. А коли прийде Він, той Дух правди, Він вас попровадить до цілої правди.
Амінь.
А також пророцтво, бо час уже суд розпочати від Божого дому.
Амінь.
Багато істинно віруючих, які прагнуть Божої появи й роботи, відчули, що слова Всемогутнього Бога є істиною і голосом Божим, а Всемогутній Бог – Господь Ісус, який повернувся, і вони постали перед Богом.
Амінь.
Усе, що від Бога процвітатиме, за двадцять років Євангеліє Царства Всемогутнього Бога поширилося по всьому Китаю і наразі проповідується скрізь у світі.
Так.
Амінь.
Це унікальна Божа сила і влада, плід роботи Святого Духа, прояв Божої мудрості і всемогутності.
Так. Амінь. Слава Богу.
Ці факти доводять, що Всемогутній Бог є Господом Ісусом, що повернувся, а його робота – істинний шлях.
Амінь.
Так.
Слава Богу.
Спілкування з Брайсом нагадало мені недавно прочитані слова Всемогутнього Бога, які дійсно відкрили мені багато таємниць та істин. Хто, окрім Бога, може висловити істину?
Так.
Якби я не читав істини Всемогутнього Бога, а сліпо вірив брехні, розміщеній на сайті і поширюваній ка ка пе, це було б нерозумно. Брайс попросив мене подивитися фільм «Червоне перевиховання вдома». Батько головного героя очолює єдиний фронт ка пе, і його слова схожі на ті, що у Вікіпедії. Він каже, що церква була заснована людиною на ім'я Джао. Її члени вважають, що його використовує Святий Дух, і постійно слухають його проповіді. А це означає, що це людська організація, а не Божа церква. Ось що говорить у відповідь головний герой.
Хто заснував християнство? Хто заснував католицизм? Хіба засновником був Павло чи Петро?
Ні.
Хто заснував юдаїзм? Може, це був Мойсей?
Ні.
Хіба це не абсурд?
Абсурд. Абсурд.
Атеїсти ніколи не визнавали, що Бог існує, що Бог став плоттю. Хай скільки істини висловлює втілений Христос, хай яка його робота, яке величне його спасіння, вони зроблять усе, щоб заперечити, приховати, засудити це.
Так. Так.
Вони думають, що християнство було теж започатковано людьми, і це повний абсурд.
Так і є.
Так і є.
Так і є.
Якби не поява й робота Господа Ісуса, не було б ні послідовників Господа, ні віруючих, ні християнства.
Так.
Так. Як апостоли могли заснувати церкву? Хіба те, що люди прийняли верховенство і пастирство апостолів, означає, що християнство було засноване людьми?
Не означає.
Церква Всемогутнього Бога з'явилася завдяки Божому явленню та роботі, бо Всемогутній Бог висловлює так багато істин, а люди знають, що це Божий голос і приходять до Бога.
Так.
Всемогутній Бог засвідчив людину, яку використовував Святий Дух, як керівника церкви. Він як Мойсей в період закону чи апостоли в період благодаті. Бог використовує його, щоб поливати, пасти і вести обраний народ Божий. Обраний народ Божий молиться в ім'я Всемогутнього Бога, а на зібраннях читає і спілкується про його слова. Вони приймають керівництво цієї людини відповідно до слів Всемогутнього Бога. ка ка пе відверто бреше, кажучи, що ми віримо в цю людину. Вони заперечують явлення та роботу Всемогутнього Бога та істини, що він висловлює, у них є приховані мотиви.
Так.
Якби не поява й робота Всемогутнього Бога, церкви Всемогутнього Бога не існувало б. Це незаперечний факт.
Так і є.
Так і є.
Я відчув, що головний герой мав рацію. Церква з'явилася завдяки Божій появі й роботі, а через те, що Бог засвідчив керівника церкви, вони кажуть, що церкву заснувала людина. Чи це не абсурд?
Так. Так. Це абсурд.
Християни церкви Всемогутнього Бога вірять у Всемогутнього Бога. Чому ж ка ка пе каже, що це людська організація, заснована людиною? Поки я думав над цим, головний герой продовжував. То чому ж уряд ка ка пе стверджує, що церква – це людська організація? Чому вони не згадують Бога у плоті?
Чому вони ніколи не згадують «Слово являється у плоті»?
Так.
К К П найбільше боїться істин, висловлених Всемогутнім Богом, бо знає, що всі віруючі у Всемогутнього Бога прийняли його, бо прочитали «Слово являється у плоті». Тому вони відволікають людей, кажучи, що церква Всемогутнього Бога заснована людиною. Ховають правду про роботу Всемогутнього Бога Христа останніх днів, щоб люди не йшли за Богом. І це привід, щоб гнобити Божу церкву. Це їхня справжня мета.
Правильно.
Правильно.
Підло.
Так і є.
Це призвело до мого прозріння. Слова К К П, що церква Всемогутнього Бога є людською організацією, перекручування фактів і привід для переслідування церкви Всемогутнього Бога. Вони кажуть це, щоб відвернути людей від пошуку істинного шляху, щоб зупинити їх у слідуванні за Богом. Це лихий мотив К К П.
Так.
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 Абсолютно.
Це точно.
Після перегляду цього відео Брайс сказав: вигадування К К П цих чуток і засудження церкви Всемогутнього Бога є невід'ємними від її демонічної природи протистояння Богу. К К П є атеїстом і вірить у марксизм-ленінізм, ненавидить істину, Божий прояв і роботу. Із тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року жорстоко переслідує релігійні вірування. Вона засудила християнство та інші домашні церкви як культи зла, знищила купу примірників Біблії, піддала переслідуванням і ув'язнила незліченну кількість християн.
Так.
Так. Релігійні переслідування стали ще жорстокішими після приходу до влади Сі Цзіньпіня. Церкву трьох автономій закрили і зруйнували, а незліченну кількість хрестів знесли. Вони навіть планують переписати Біблію і Коран, щоб геть знищити релігійні вірування. Відколи Христос останніх днів, всемогутній Бог, з'явився в Китаї, К К П полює на нього по всіх усюдах, заарештовуючи і переслідуючи християн. Багатьох із них було ув'язнено і піддано жорстоким тортурам, а мільйони людей були вимушені покинути свої домівки.
Так. Це так, правда. Так, так.
К К П змушує ЗМІ поширювати чутки, щоб підставити і очорнити церкву всемогутнього Бога, щоб підбурювати і вводити в оману народ Китаю і світ, щоб і вони виступили проти церкви і засудили її. К К П прагне знищити Божу роботу останніх днів. Це доводить нам, що К К П – це злий демон, який виступає проти Бога і вводить людей в оману. Це звір, великий дракон з об'явлення.
Угу.
Це здійснює біблійні пророцтва. І скинений був змій великий, вуж, що зветься диявол, і сатана, що зводить усесвіт.
Вуж, що зветься диявол і сатана, що зводить усе,
І відкрила вона свої уста на зневагу проти Бога, щоб ганьбити ім'я і оселю його, і тих, хто на небі живе.
щоб ганьбити ім'я оселю його і тих, хто на небі живе. Так.
Амінь.
Так.
Слухати брехню ка ка пе під час дослідження істинного шляху і пошуку явлення Бога безглуздо.
Так і є.
А деякі люди, шукаючи істинний шлях, читають, що написано у Вікіпедії, бо довіряють цьому сайту. І повірять цьому, якщо Вікіпедія каже, що це істинний шлях. Через Вікіпедію вони визначають, чи це істинний шлях, чи відповідає це істині.
Ні.
Ні.
Чи містить Вікіпедія істину?
Не містить.
Не містить.
Це веб-сайт безбожників. Вони збирають матеріали і пишуть все з точки зору безбожників. Усі безбожники глибоко розбещені сатаною і зрадили Бога. Вони не є людьми віри, а йдуть за натовпом і стверджують брехню. Вони повторюють все, що скаже ка ка пе. Чому б не взяти інтерв'ю у самої церкви? Чому б не повідомити про неї чесно і об'єктивно?
Так.
Так. Слова всемогутнього Бога і різноманітні свідчення членів церкви давно є в інтернеті. Чому про це не згадується? Уряд ка ка пе жорстоко переслідує церкву. І цей факт є на сайтах міжнародних правозахисних організацій. Чому вони не згадують це? ка ка пе і релігійний світ зводять наклепи на церкву всемогутнього Бога, а Вікіпедія їх повторює. Чи не виходить так, що вони навмисно приховують правду і поширюють брехню уряду? Вони є пропагандистськими знаряддями сатани.
Це правда.
Саме так.
Угу.
Довіряти Вікіпедії, досліджуючи істинний шлях, і вірити написаній там брехні, хіба це не дурість? Якщо хтось вважає щось істинним шляхом, ґрунтуючись на оцінці урядів і релігійного світу стосовно того, що є істинним шляхом, чи є ця людина віруючою? Ні.
Ні.
Якщо вони не прагнуть Божих слів і не чують Божого голосу, а вірять словам сатани, ка ка пе і релігійному духовенству, це означає, що вони слідують за сатаною, що їх увів в оману і захопив звір, і вони носять знак звіра.
Так.
Угу.
Саме так.
Так.
Я відчув, що спілкування з Брайсом було проникливим і переконало мене. Я завжди вважав Вікіпедію найбільшою онлайн-енциклопедією, яка охоплює все. Я дійсно їй довіряв. Але потім зрозумів, що це вебсайт безбожників. Він не містить істини і не засвідчений Богом. Хай які перекручені лжевчення вигадує ка ка пе, Вікіпедія повторює ці помилкові ідеї. Те, що в ній написано, є глибоко отруєним. Як їй можна довіряти?
Так. Так.
Досліджуючи істинний шлях, я мав перевірити, чи показаний він Богом, чи є в ньому істина і робота Святого Духа. Бо тільки Бог є істина, шлях і життя. І лише Бог може вказати шлях.
Так.
Так.
І хоча я бачив, що слово Всемогутнього Бога є істиною і йде від Бога, я все ще перебував під впливом чуток ка ка пе і не наважувався досліджувати роботу Всемогутнього Бога. Я був справді розгублений. На щастя, Бог використовував братів і сестер, щоб допомагати мені і направляти мене, щоб я не був обманутий. Інакше я втратив би шанс привітати повернення Господа. Потім Брайс продовжив. Оскільки це все брехня ка ка пе, що заважає людям шукати істинний шлях, чому Бог дозволяє цим вигадкам існувати? Бо за цим стоять його добрі наміри й мудрість. Прочитаємо ці слова Всемогутнього Бога. Добре.
Добре. Всемогутній Бог говорить: у моєму плані сатана весь час стежив за кожним кроком і, як тло для моєї мудрості, завжди намагався знайти шляхи й засоби, щоб зірвати мій початковий план. Але чи міг я піддатися його підступним задумам? Усе на небесах і на землі служить мені. Чи може бути інакше з підступними задумами сатани? Саме тут діє моя мудрість. Це саме те, що є дивовижним у моїх справах, і це принцип дії всього мого плану управління. В еру будування царства мені й досі не уникнути підступних задумів сатани, але я продовжую виконувати роботу, яку я повинен виконати. Серед Всесвіту й усього сущого я вибрав учинки сатани як тло для себе. Хіба це не прояв моєї мудрості? Хіба це не саме те, що дивовижне в моїй роботі? Амінь.
Амінь. Амінь.
Потім Брайс сказав: Божі слова показують, що він не уникає сатанинських планів, а використовує їх для служіння своїй роботі, щоб завершити свій план спасіння людства. Божа робота в період царства – останній етап його спасіння людства. Бог розподілить людей за родом, винагородить добрих, покарає лихих і завершить роботу судом.
Так.
Так. Усіх, хто щиро вірує в нього і любить правду, Бог веде у своє царство. Він викриє і знищить кукіль і невіруючих, які прагнуть лиш наїстися, лихих людей і антихристів, що чинять опір Богові. Ця брехня прислужується Богу для виконання його роботи.
Так і є.
Так і є.
Істинні й неправдиві віруючі, пшениця і кукіль будуть виявлені в цій бурі брехні.
Правильно.
Це випробування має пройти кожен, хто приймає Божу роботу останніх днів. Господь Ісус сказав: «Мого голосу слухають вівці мої, і знаю я їх, і за мною слідом вони йдуть, і ніхто їх не вихопить із моєї руки».
Амінь.
Амінь.
Амінь. Істинні віруючі, які люблять істину, не зважають на те, що говорять ка ка пе чи релігійний світ, пишуть у ЗМІ чи на сайтах. Вони дивляться, чи це Божий голос і Божа робота. Пізнавши, що слова всемогутнього Бога – це Божий голос, вони слідують за ним, незважаючи ні на кого і ні на що, вони вирішують слідувати за Богом, вони мудрі діви.
Слава Богу.
Невіруючі, хто не любить істину і прагне лише наїстися, не шукають істини, а сліпо приймають сатанинську брехню і навіть поширюють її разом із ка ка пе, шалено судячи Божу роботу останніх днів. Усі вони викриті як кукіль, як пси, лихі слуги й антихристи. Їх буде знищено й покарано, буде там плач і скрегіт зубів.
Так.
Так.
Брехня ка ка пе і релігійного світу викриває пшеницю і кукіль, овець і козлів, добрих і лихих слуг. Зрештою, Бог визначить результати для людей по тому, як вони віднеслися до Божої роботи і що зробили. Брехня та схеми сатани явно допомагають у Божій роботі.
Так.
Слава Богу.
Це спілкування показало, наскільки мудрою є Божа робота. Правильно.
Правильно.
Ці чутки і брехня замилили мені очі. Для мене мало не замкнулися ворота царства. Ця думка налякала мене.
Так. Так.
Тепер я знаю, що ключ до пошуку істинного шляху – це слухати Божий голос. Дивитись, чи це Божа робота, і не вірити брехні демонів ка ка пе.
Так.
Слід бути розбірливими щодо слів пастирів і вебсайтів. Не можна сліпо вірити їм, інакше можемо потрапити в тенета сатани.
Так. Так.
Брак розсудливості та відсутність пошуку істини є дуже небезпечними. Утеча від млина чуток і вітання повернення Господа були Божою милістю для мене.
Так.
Так.
Слава всемогутньому Богу!
Слава Богу.
Це чудово.